Зараз запропоную вам вправу, яку даю своїм клієнтам, у яких є оце дуже сильне прагнення до ідеальності. Та, оцей такий сильний надмірний перфекціонізм і гіперконтроль. А, Приведу вам на прикладі прибирання, та? Бо знову ж контролери і перфекціоністи – це люди, які поширюють оцю от ідею про ідеальне всюди, навіть в побуті. А ми розуміємо, що це дуже енергозатратно, та? Нереально все втримати в фокусі своєї уваги і нереально все, все зробити досконало. Отже, як це виглядає? Ви будете розбивати задачі за п'ятибальною системою від одинички до п'яти. Наприклад, якщо ми говоримо про побут і про прибирання, на одиничку це взагалі нічого не робити. Та? На двійку це, наприклад, тільки витерти пил і помити підлогу. На трійку це витерти пил, помити підлогу та і поскладати речі по своїх місцях. На четвірку це вже витерти підлогу, витерти пил, поскладати речі по своїх місцях і, наприклад, ще посортувати там речі там, за сезонами, для прикладу. Ну і на п'ять це вже повноцінне генеральне прибирання, та коли ви ще відсуваєте ліжка, відсуваєте шафи. Ось. І виконуємо ми завжди, починаючи з трійки. Тобто, як ви тільки дійшли за тиждень-два, не менше, ви дійшли до трійки стабільної, тільки тоді ви ставите собі задачі вже на четвірку. Навчилися виконувати задачі без перенавантаження на чотири, ставите задачі на п'ять. Таким чином, якість вашої роботи не зникне, ну і буде менш енергозатратно самі всі процеси. І ви збережете свій комфортний емоційний стан. Усе, що ми з вами робимо, ми робимо з любов'ю до себе. Якщо це відбувається з насиллям над собою, то ви не будете отримувати ні радості, ні задоволення, і тим більше не будете отримувати енергії від тих дій і задач, які ви виконуєте. Пам'ятайте!